Вже доторкнулась кожного війна, хоч і не кожен був на полі бою. Прийшла у дім твій не сама, принесла сум і досить болю. До того, хто із дому втік, від куль, ракет, осколків і гарматів, та взяв з собою те, що зміг, не було часу втім гадати. Тепер з тривогою несе, лиш вістку не завжди доносить, мов кара Божа за усе, хоч у молитві спокій просить. Торкнулась болем у душі, не дочекалась сина мати. За рік війну відчули всі, цей біль і сум не передати. Та все ж ми сильні духом, ми народ, тепер єдина втім держава, не переможе якийсь зброд, бо в Зе Се У вся наша слава.